Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Саміт у Казані став прикладом ізоляції диктатора Владимира Путіна, а його спроба отримати від БРІКС підтримку війни проти України провалилася. Про це заявив речник Європейського Союзу Петер Стано під час брифінгу. Почуємо.
Read the Kazan
Якщо ми поглянемо на Казанську декларацію, в ній немає єдиної позиції щодо триваючої агресивної війни Росії проти України. Натомість вона містить посилання на національні позиції країн-членів. Таке посилання демонструє, що спроба РФ отримати будь-яку підтримку війни проти України у форматі БРІКС провалилася знову. Така позиція країн-членів БРІКС є ще одним прикладом міжнародної ізоляції Росії через війну в Україні. ЄС не сприймає пункти декларації БРІКС щодо односторонніх неправомірних санкцій. Обмеження ЄС є обґрунтованими та застосовуються проти людей і країн, які є порушниками міжнародного права.
Про позицію Китаю не тільки поговоримо далі. Дмитро Єфремов з нами на зв'язку. Це експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Вітання вам, пане Дмитре. Доброго дня.
Добрий день.
22 жовтня на саміті БРІКС потисли руки один одному Сі Цзіньпін та Володимир Путін. Ну і тут було кілька важливих цитат. І от одна із них після важливої годинної зустрічі двох делегацій від Сі Цзіньпіна була такою: «Світ зазнає глибоких змін, і міжнародна ситуація є хаотичною». Як ви вважаєте, яку тут в цій цитаті позицію бере на себе Сі Цзіньпін? Яка тут роль Китаю?
Роль Китаю в тому, щоб стабілізувати цей хаос, який описав Сі Цзіньпін, і також очолити країни глобального півдня в тому, щоб відновити свої права і можливості на міжнародній арені, посилити свою присутність, посилити свій вплив і, скажімо, подолати ось це колоніальне минуле, про яке в країнах глобального півдня пам'ятають і яке для них створює певний дискомфорт, і, скажімо, посісти чинне або належне місце в системі міжнародних відносин.
Ну, а що в такому разі для цього Китай робить? Тому що навіть якщо взяти наш приклад, український приклад, ми чуємо ось ці припущення, я не знаю, чи ви їх поділяєте, ви зараз про це скажете, але ну, є певне припущення або певний навіть закид на адресу Китаю, який стосується того, що якби вони прагнули, ну, то вони би вже давно вплинули на Росію, і ця війна би не продовжувалася щонайменше.
Ну, ви дуже буквально, або ми в Україні хочемо дуже буквально сприймати дії Китаю, щоб це були конкретні кроки, конкретні позиції і так далі. Схід загалом живе в іншому ритмі, по іншим принципам і спирається на інші цінності. Для нього, для них, для східних країн, це не лише Китай так себе поводить. Подивіться і на Індію, подивіться на Індонезію, інші країни глобального півдня. Для них це якась війна, скажімо, в таборі розвинутих країн, це вони щось там не поділили між собою, і вони створюють проблеми. А що хочуть країни глобального півдня, це подолати ось цей розрив в рівні економічного розвитку і жити так, як живуть західні розвинуті країни. І війна для них – це певний бар'єр, це певна перешкода, яка не дозволяє торгувати нормально, розвиватися нормально, здійснювати інвестиції, переказувати кошти і тому подібне. Більше того, чим скоріше і в більшому обсязі Америка і Європейський Союз накладають санкції за різну співпрацю з Росією, тим більшу відразу це викликає ось у цих країн глобального півдня і у Китаю в тому числі. І це можна побачити в словах і заявах, що світу бракує розвитку, і дуже було б добре, якби світова спільнота сконцентрувалася не на протидії війні в Україні, а сконцентрувалася на проблемах країн глобального півдня, де, за їхніми словами, проживає більша частина населення планети, прийнялася їхніми проблемами і допомогла б їм швидше розвиватися. І для того, щоб це зробити, для того, щоб це досягнути, ви питали, а що робить Китай? Китай пропонує різноманітні глобальні ініціативи. Одна із тих ініціатив, яку Сі Цзіньпін просував на форумі в Казані, була пов'язана із підтримкою розвитку. Він пропонував об'єднуватися довкола БРІКС і довкола ініціативи Китаю з глобального розвитку, підтримки глобального розвитку. Да? І Китай в рамках цієї ініціативи пропонує збільшувати інвестиції, допомагати країнам з глобального півдня і прискорювати їхнє економічне зростання. Таким чином, Китай опозиціонує себе до Сполучених Штатів і розвинутих країн. Китай намагається очолити цей табір, і Китай намагається сподобатися всім іншим країнам, позиціонуючи себе як альтернативний, мирний і більш конструктивний полюс міжнародних відносин.
Більшість розмов стосовно БРІКСу і те, що ми аналізуємо, звичайно, стосувалися участі, ну не участі, а агресії Російської Федерації проти України, так буде правильно сказати. Як Сі Цзіньпін і Китай загалом сьогодні ставиться до участі військових Північної Кореї в цій війні? Важливо це чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, ще раз повторю, офіційної позиції немає у Китаю з цього приводу. Вони не визнають, що такий факт взагалі існує. Вони роблять вигляд, що вони про це нічого не чули. Але аналітики, експерти кажуть, що в принципі для Китаю це деяка проблема, це деякий дискомфорт, тому що рівень контролю Китаю за Північною Кореєю знижується. Тим більше Північна Корея, набираючи силу за рахунок співпраці з Росією, посилює свою незалежність і посилює набір своїх можливостей, чим ще більше дестабілізує ситуацію у Східній Азії. І ця дестабілізуюча поведінка, вона шкодить не лише економічним зносинам в регіоні між країнами, де відбувається виробництво дуже значної кількості споживчих благ, де дуже інтенсивно відбувається торгівля і тому подібне, і інвестування. Вона також створює проблеми з точки зору безпеки і підштовхує країни, такі як Південна Корея, Японія, об'єднуватися зі Сполученими Штатами, укріплювати свої союзи, свою військову кооперацію і готуватися до потенційної військової відповіді на таку агресивну поведінку Північної Кореї. Тому для Китаю це створить <clears throat> нову перспективу відкриття нового циклу гонки озброєнь в регіоні, чого потенційно Китай не хотів би, а хотів би, в принципі, зберігати свій контрольований темп нарощення військового потенціалу. Але тепер цей темп буде зруйнований, і йому доведеться підлаштовуватися під ситуацію в регіоні і озброєння, яке переозброєння, модернізацію військового потенціалу, яке буде відбуватися в інших країнах. І втрата контролю над ситуацією – це не створює комфорт ні для якої країни, в тому числі і для Китаю. Тому Китай не дуже в захваті від цієї поведінки Північної Кореї.
Ну, у нас тут півтори хвилини лишається, але якщо ми вже говоримо в цілому про ось цей саміт БРІКС і про намагання росіян, ну, фактично видати це за ніби свою дипломатичну перемогу, то чи можна сказати, що Антоніо Гуттеріш, який там з'явився в Казані, він і був таким, знаєте, трофеєм медійним, звичайно, та, для Росії, для того, щоб цей саміт, от він мав саме такий візерунок і таку нібито там легітимацію для росіян?
З нашої української точки зору це дійсно виглядає як трофей, як певна перемога Путіна і як ось ця подолання ось цієї часткової ізольованості, про яку згадував єврокомісар на початку вашого репортажу. В принципі, це просто спосіб інтерпретації. Дійсно, Путіну дещо вдалося. Але з іншого боку, ми дійсно бачимо, що резолюції, які ухвалили за результатами саміту, вони не дуже проросійські і не дуже відстоюють російські інтереси. Знов-таки, БРІКС продемонструвала, що це лише майданчик для демонстрації своєї опозиції до Заходу і до Сполучених Штатів. Якихось об'єднавчих цінностей, ініціатив, Стратегії у країн немає. Вони навіть не змогли домовитися про запровадження якоїсь альтернативної платіжної системи, яка б конкурувала із західною. Тому це лише певна форма демонстрації своєї незгоди з існуючим світопорядком. Що буде далі, побачимо.
Побачимо.
Дякуємо.
Та дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, щойно з нами наживо.